Ти знову прокинувся втомленим, хоча спав вісім годин. Ти ніби постійно рухаєшся, але нікуди не приходиш. І ця тонка, виснажлива тривога у грудях. Твоя втома не фізична, ти не можеш її відіспати. Це емоційний борг. Це та розмова, яку ти відкладаєш тижнями. Це вибач, яке застрягло в горлі. Це образа, яку ти проковтнув, щоб не псувати вечір. Це ні, яке ти не зміг сказати, і тепер твоє тіло змушене казати «ні» за тебе через хворобу і втому. Кожна невиражена емоція, кожен незакритий гештальт – це як десятки програм, що таємно працюють у фоновому режимі твого розуму. Вони з'їдають твою оперативну пам'ять. Ти можеш лежати на дивані, але всередині ти біжиш марафон. Ти все ще сперечаєшся з мамою, ти все ще доводиш щось колишньому, ти все ще намагаєшся заслужити схвалення, якого ніколи не отримаєш. Ти не лінивий, ти не зламаний, ти просто переобтяжений, і твоє тіло благає тебе зупинитися. Але не для того, щоб відпочити, а для того, щоб нарешті відчути, назвати те, що болить, завершити те, що висить, сплатити цей борг. Не тікай від себе. Твоя енергія не у сні, вона у твоїй чесності.